Готові на заняття? Готові?
Да.
Так. Зараз ми з вами повторимо наш віршик, рахівничку. Приготували пальчики. Поїхали. Один, два, три.
Чотири, п'ять.
Гучніше. Я навчився раху.
Рахувати.
Тепер все рахую я, як і вся.
Це я і вся моя семья.
Молодці! Ви рахуєте все вдома?
Да. Да.
Чашки рахуєте?
Да.
Картоплю рахуєте?
Да.
Морквинку рахуєте?
Да.
Так. Каштанчик на дотик, діти.
Гладкий.
Гладенький?
Да.
Гладенький. А він м'який чи твердий? Давайте притиснемо його. Який він?
Твердый.
Твердий, так?
Твердый.
А якого він кольору?
А коричневый.
Коричневий колір, так. А дивіться, а він, а всі каштанчики однакові за розміром чи різні? Подивіться, однакові за розміром чи різні?
Это черный и это коричневый.
Ні, ні, за розміром, Вовчик, за розміром.
А эти разные.
За розміром. Є каштанчики які?
Черный.
Ні, ні, за розміром. Розмір є великі, а є маленькі, да?
И малый.
Є, Ванька, ти чуєш? Є великі каштанчики, а є Ваня. Ваня, є великі каштанчики, а є маленькі. Так, добре. А це на що?
Горішки. Ой.
Горішки. А хто любить горішки їсти?
Я. Я. И я.
Любите горішки? Так. А із тваринок хто горішки любить їсти?
Белка. Белка.
Білочка, так. А якого кольору білочка?
Оранжевого.
Помаранчевого кольору, так? А хвостик який в неї? Пухнастий чи не пухнастий?
Пухнастый.
Пухнастий хвостик. Так, візьміть собі по два горішки. Зранку чути дивний то горішки.
Несу.
Бум, бум, бум. На доріжку і на дах весело стрибають.
Бам-бам-бам.
Ба! Малята, зараз ми весело пограємо з горішками. Я буду вам показувати цифру, а ви будете стукати горішками стільки, яку цифру я показую. Стільки раз, яка цифра позначена.
Три. Два.
Підождіть, підождіть. Яка цифра у нас?
Три.
Богдан, простукай три рази.
Так. Тепер для Вовчика завдання. Вовчик, яка це цифра?
Чотири.
Простукай стільки разів. Молодець. Костик, яка це цифра, Костик?
Один.
А ну, один раз стукни. Один раз. Горішок об горішок, один раз.
Один.
Віка, яка це цифра?
Пять.
А ну простукай.
Я два, три, четыре, пять.
Молодець. Це цифра, Вовчику.
Шесть.
Шість.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Молодець. Так. Віка, яка це цифра?
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Скільки раз треба?
Два, три.
Молодець. Так. Ванька, яка це цифра? Яка? Скільки тут діти, яка цифра?
Два.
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 Скільки раз треба горішком стукнути, Ваня? Давай два рази, давай. Раз, два.
Два.
Молодець.